Be fine, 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 fine. You'll be fine.
Всім доброго дня! Сьогодні ми в гостях у Оксани. Оксанка має CleanTech Plus для видалення перманенту, тату та карбоновий пілінг. Сьогодні ми хочемо задати тобі пару питань. Скажи, будь ласка, в тебе така була непроста робота, ти працювала в армії. Як ти вирішила змінити своє життя повністю та стати на новий шлях?
Мій шлях в б'юті-індустрію прийшов дуже несподівано. В результаті поранення я прослужила десять років в п'ятдесят дев'ятій бригаді, і у двадцять третьому році я отримала поранення. Після звільнення я почала думати над тим, як мені чим далі займатися, що ж його робити, тож не буду я далі сидіти.
Що ж його робити?
І для мене було прийнято рішення зайнятися б'юті-індустрією, безпосередньо видаленням татуювання. І під час навчання одної із б'юті-майстрів я побачила дуже чудовий апарат від FENIX, зацікавилася, почала читати, цікавитися, які є апарати, і прийшла до неодимового лазеру від FENIX.
Дуже рада, що ти з нами тепер у команді, з нами у ком'юніті FENIX Laser.
Наша ком'юніті дуже важлива для мене, тому що це, можна сказати, цілодобова підтримка. Коли в мене бувають випадки, коли мені потрібно ось уже дати відповідь, постійно на зв'язочку.
Питання.
До кого б я не звернулася, завжди є підтримка, і для мене це важливо.
Підскажіть, ось ви медик з досвідом вже понад двадцять років. Як вам ваша професія допомагає працювати на неодимовому лазері?
Мені допомагає це зрозуміти, по-перше, по будові шкіри, мені набагато, я швидше можу зорієнтуватися, коли до мене приходять хлопці, дівчата після майстрів із рубцями, і, на жаль, до мене приходять із наслідками невдалих видалень. У мене вже є успішна практика і кейс такий дуже суттєвий за місяць, коли вирівнялася структура шкіри. Завжди працюю на мінімальних параметрах, і це мені дозволяє досягати чудових результатів. Я завжди говорю, що я не гонюся за сіюминутним результатом, краще це буде поступово, але не буде рубців.
Потрішки.
Ніхто нікуди не спішить, все має бути поступово. Як в мене навіть студія називається «Безслідно», я до цього стремлюсь, це для мене як показник якості і результату.
Пам'ятаєте той момент, коли ви купили апарат FENIX CleanTech Plus? Що стало для вас таким рушимим кроком? Чому обрали саме цю нішу?
А для мене ніша ця, в принципі, не настільки нова, у мене в самої є татуювання, і мені з майстром пощастило. У мене дуже гарний, до речі, Фенікс. <laughs> Я його набила чотири роки тому. Да, випадковості не випадкові. І коли е, я почала спостерігати серед знайомих не дуже якісну роботу, і е, це було для мене таким Поворотним моментом, коли я шукала, чим мені зайнятися, це видалення татуювання. Я розумію, що це актуально зараз на нинішній час, тому,
Не всі роблять гарно, як показує практика.
на жаль, мабуть, і прийняла таке рішення для себе важливе, що саме неодимовий лазер для мене, це я його називаю своїм другом номер один, тому що я бачу класні результати, у мене є класний апарат, в якому я впевнена, і я дарую класні результати своїм, своїй е, сім'ї, можна сказати, клієнтам.
Аудиторія, сім'ї.
Я не можу їх назвати для себе клієнти, тому що вони для мене стає як маленька сім'я.
Як сім'я. Це дуже гарно, коли клієнти прям приходять і а, вас і рекомендують, і взагалі приходять за результатом та його отримують. Тому що, я ж кажу, на жаль, в неодимовій апараті це така ситуація, що не всі гарно видаляють.
Є такий, от у мене вже кейс, приходила до мене дівчинка видаляти брівки. Вона до мене прийшла і з таким втомленим, я втомилася від своїх брів, впала на кушетку, каже, зробіть мені щось з ними. Результат. Два місяці, три процедури брівок, все, в нас видалилося в нолі, і все, і вона вже десь собі ходить, о, я вже далі думаю, що це мені їх там набить.
Не можна заново відновити.
Ну, це таке кожне рішення індивідуальне.
Да. Так, звісно. Підскажіть, ось ви вже працюєте, вже з досвідом. А що б ви порекомендували людям, які тільки наважуються відкрити свою справу та купити неодимовий апарат? Чи варто взагалі вкладатися в цю нішу?
Варто, ніша перспективна, і я вам більше скажу, що надалі саме фахівців з видалення татуювань і татуажу буде більше. І єдине, що я попрошу майбутніх колег відноситися до цього дуже відповідально, тому що це шкіра, це дуже індивідуально. Ми говоримо не про поток, не про конвеєр, а про відповідальне відношення до кожного.
Якість.
Да, да, за якість.
За якість. Тому що така зараз проблема. Але потрібно все одно налаштуватися на те, що буде все добре, та працювати дуже класно, гармонічно і індивідуально до кожного клієнта.
Саме так.
Дуже була рада сьогодні побувати в гостях у Оксани. В неї такий чудовий, гарний апарат CleanTech Plus, який є у Вінниці. А, тому дуже дякую, що ти нас прийняла до себе в гості. Приїдемо до тебе ще.
Будь ласка, буду чекати.